Представники усіх регіонів України стали учасниками свята Вікнарьов Бест 2015, що відбулося у Тернополі. Захід, окрім традиційного підбиття підсумків року, був присвячений 10-річному ювілею компанії. Святкового настрою присутнім додав і особливий дрес-код: українські вінки, вишиванки та світшоти з ювілейним логотипом. Усе разом створило атмосферу майже родинного свята.
Найголовніша цінність нашої компанії – це, звичайно, люди. Ми вдячні сьогодні, що завітали до нас наші партнери, наші клієнти, які з нами працюють, тому що вони також є складовою цього успіху, успіху компанії «Вікнарьов».
Під час свята нагородили кращих партнерів та дилерів Вікнарьов у 10 номінаціях та розіграли чимало призів – лайтбокси, планшети, ноутбуки. З музичними подарунками у програмі виступили відомі виконавці та гумористи Тернополя, а ще запальна Вірка Сердючка із театром. Проте апогеєм свята став розіграш автомобіля мобільного офісу компанії «Вікнарьов». Це авто отримав підприємець із Бердичева Олександр Іващенко.
Які можуть бути враження від перемоги, коли виграєш автомобіль? Дуже чудові, найкращі. Це, ну, взагалі супер.
Однак найбільшим ювілейним сюрпризом для присутніх став розіграш ще одного автомобіля. Щасливим володарем офісу на колесах став Віталій Прокопенко із Ніжина.
Враження неперевершені, тому що неможливо було б навіть представити, що воно так може бути.
Попереду у Вікнарьов іще багато роботи над розвитком виробництва та відкриттям нових іноземних ринків, кажуть у компанії.